Це війна а, і ті жертви, які ми понесли, трохи мало би людей, ну, там, змусити по-іншому ставитись до от того, про що ви зараз говорите.
Ні. Ні.
Не забувати і не відвертати очі від цього.
Ні. Ні. Неможливо постійно жити в травмі. Ну, неможливо. Ну, от я на війні втратив праву руку. Якщо буду кожного дня постійно думати про те, що я втратив праву руку, і без неї, ну, не досить комфортно, да? Так я з розуму зійду. Люди хочуть е- відключитись, да? Люди хочуть перейти в мирний режим. Ми, ми, ми живі. Да? Е, є задача держави не втрачати обороноздатність. Це важливо. Да, було б, звичайно, що було б набагато легше цього добитись, якби е, всі люди постійно б зранку збиралися мільйон людей там під Кабміном, чи під Офісом президента, чи під Міноборони і казали там, а що там у нас, вибачте, е, відбувається там з закупівлями снарядів. Було б краще, було б ефективніше, було б набагато простіше. Але так, скоріш за все, не буде, тому треба діяти в тих реаліях, які будуть. В тих реаліях, які будуть, е, інституції, схожі на нашу, і частина інституцій громадського середовища, да, мають створювати постійний тиск, що в мирний час, що в військовий час, що в, в будь-який час. Да, і тільки тоді воно буде щось працювати.
І привертати увагу суспільства, коли критично.
Да, да. Суспільство не може одночасно дивитись в усі боки.
Так, і я би тут поговорила.